Слава Ісусу Христу, дорогі браття! Хочу вам представити сьогодні отця Сергія, 430-й батальйон безпілотних систем. Сьогодні він зараз приїхав до нас на це свято провести літургію таку, як потрібно, освятити воду. Ісус Христос прийшов на цю землю. Він крестився водою, так як і потрібно. Водохрещення – це заповіт, наш заповіт перед Богом. Хай Господь Бог сьогодні буде з нами. І в це свято, яке є водним хрещенням, воно буде написано на скрижалях наших сердець.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Сина і Святого Духа. Отця, Сина і Святого Духа. Я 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 Отця і Сина і Святого Духа. Я Отця, Сина і Святого Духа. Я Отця, Сина і Святого Духа.